Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Діти, я пропоную вам вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Для цього нам потрібен потяг, що домчить нас у потрібне місце. Але спочатку нам слід зібрати вагончики. Вагончики у нас незвичайні. На кожному намальовані крапочки. Вони нам і допоможуть зібрати вагончики по порядку. Скільки має бути крапочок на першому вагончику? Так, одна. Тому що вагончик перший. Розмістимо зелений вагончик за паровозиком. А який вагончик буде наступним? Правильно, жовтий вагончик. А чому? Бо на ньому дві крапочки. Він другий. А який вагончик тепер під'єднаємо? Правильно, червоний вагончик. А чому? Так, бо на ньому три крапочки. Він третій. Наступний вагончик який? Правильно, синього кольору. А чому? Так, бо на ньому чотири крапки. І останній вагончик, який під'єднаємо? Правильно, помаранчевий. Бо на ньому зображено що? Так, п'ять крапок. Він який? П'ятий. Назвемо всі вагончики по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А тепер позначимо наші вагончики відповідними цифрами. Скільки всього вагончиків? П'ять. Молодці, діти! Тепер можна вирушати на квіткову галявину. Скільки квітів на галявині? Так, три. Сонечко добре пригріло. І з'явилися ще квіти. Скільки тепер квітів? Правильно, п'ять. Квітів стало більше чи менше? Так, більше. А наскільки більше? На дві квітки. Діти, квіти бувають різні. Є квіти, які ростуть на галявині, а є ті, що ростуть у горщиках. Як називаються такі квіти? Правильно, кімнатні квіти. Нам потрібно посадити квіти у горщики. Чи однакові за розміром квіти і горщики? Різні. Яка квітка найвища? Так, та, що знаходиться ліворуч від нас. А яку квітку розмістимо за нею?
Так, та, що трішки нижча і знаходиться праворуч від нас. А яка квітка найнижча? Правильно, та, що посередині. Розмістимо квіти від найвищої до найнижчої у відповідні горщики. Найвища квітка в найвищий горщик, трішки нижча квітка у нижчий горщик. І найнижча квіточка у який горщик? У найнижчий. Молодці! Повернемося до квіткової галявини. Скільки квіточок на галявині? Так, п'ять. Прибігла пустунка білочка, зірвала квітку і побігла. Скільки залишилось квіточок? Так, чотири. Ще одна білочка зірвала квітку. Скільки квіточок залишилося? Правильно, три. Прибігла ще одна білка і теж зірвала квіточку. Скільки тепер залишилося квіточок? Так, дві. Знову прибігла білочка і зірвала ще одну квітку. Скільки квітів залишилося на галявині? Одна квіточка. Квітів стало менше? Так. А скільки було, пам'ятаєте? Правильно, п'ять. Діти, як ви думаєте, чи добре вчинили білочки, що зірвали квіти? Ні, квіти не можна рвати. Щоб милуватися їх красою, не потрібно їх нищити. Повертаємося на нашому потязі з квіткової весняної галявини. Діти, ми з вами добре рахували, визначили найвищу і найнижчу квіточку, зібрали по порядку вагончики. Молодці! До зустрічі, малята!